Найнебезпечніше в стосунках – це те, що ми часто закохуємось не в людину, а у власну вигадану історію про неї. І, можливо, саме це зараз болісно відгукується в тобі. Ти дивишся на партнера і відчуваєш дивне змішання ніжності та розчарування, ніби поруч стоїть зовсім не той, кого ти обирав на початку. Ніби справжня людина поступово проступає крізь образ, який ти колись створив, і цей справжній образ лякає, бентежить чи навіть злить. Ти не раз ловив себе на думці, як я не помічав цього раніше, як я міг так помилятися. Але правда в тому, що ти нічого не пропускав. Ти просто дивився крізь власну призму, через надії, страхи, бажання, через те, ким тобі хотілося бачити цю людину. Карл Юнг говорив: ми не бачимо інших такими, які вони є. Ми бачимо їх такими, якими є ми. І іноді ця фраза болить більше, ніж хочеться, бо тоді доводиться визнавати: ілюзія була твоєю. Буває, що на початку стосунків ти схоплюєшся за ті риси, які дають тобі відчуття безпеки, або ж закохуєшся в потенціал, а не в реальність. Ти ідеалізуєш, бо хочеш вірити, що це саме той випадок, коли все складеться. А потім минає час, і та сама людина, замість того, щоб стати ближчою, ніби все далі віддаляється. Ти відчуваєш плутанину, чи це партнер змінився, чи це ти нарешті починаєш бачити. І саме тут починається найважливіша точка шляху – момент чесності. Бо поки ми дивимося на когось крізь свої фантазії, стосунки неможливо збудувати, вони тримаються на тонкій павутині очікувань, які руйнуються щоразу, коли реальність не збігається з уявленням. У цьому відео ти дізнаєшся, чому ми створюємо ілюзії, як вони формуються, як перекручують наше сприйняття партнера і що потрібно зробити, щоб нарешті побачити людину справжньою. До кінця цього відео ти відчуєш, як змінюється твій погляд, твоє ставлення і навіть внутрішня свобода у стосунках. Напиши в коментарях, чи був у твоєму житті момент, коли ти раптом зрозумів, що бачив не людину, а свою ідею про неї. Бачити людину справжньою – це непросто. Особливо, коли твоє серце вже вклало в неї очікування, надії, мрії, адже в кожному з нас живе невидимий механізм, який Юнг називав проекцією, коли ми накриваємо іншу людину власними внутрішніми образами. Чим сильніше емоційне тяжіння, тим більше ми проектуємо, і тим менше бачимо. Ти ніби дивишся на партнера, але замість нього бачиш те, що хочеш відчути.
комфорт, безпеку, захоплення, надію на майбутнє, власні фантазії, які здаються такими реальними, що з ними складно розпрощатися. У перші місяці нас захоплює не людина, а історія, яку ми створюємо в голові. Це природно, ми всі так робимо. Але з часом починають з'являтися маленькі тріщини. Здається, що партнер стає холоднішим, менш уважним, менш ідеальним. Хоча, якщо бути чесним, він таким і був завжди, просто ти цього не бачив. І саме тоді всередині починається боротьба. Ти хочеш, щоб реальність відповідала очікуванням. Хочеш, щоб людина поводилася так, як у твоєму сценарії. Хочеш, щоб вона підтвердила твоє переконання про неї. Але партнер не читає твої думки. Він живе своїми потребами, своїм характером, своїми межами. І чим більше реальний образ відрізняється від того, який ти створив, тим більший внутрішній дискомфорт ти відчуваєш. Саме тут у багатьох стосунках починається криза, не через те, що щось не так із партнером, а тому, що ілюзія більше не може триматися. Ілюзії завжди мають термін придатності. Реальність – ні. Юнг одного разу сказав: проекція завжди повертається до того, хто її створив, і коли вона повертається, вона завжди приносить із собою два важкі запитання. Що я насправді шукаю в іншій людині? І чому я не дозволяю собі бачити правду? Ця правда не карає. Вона звільняє. Бо коли ти перестаєш вимагати від партнера бути кимось ідеальним, ти вперше починаєш бачити його таким, який він є, з цінностями, слабкостями, страхами, звичками, потребами. І тільки тоді можна будувати справжні стосунки, а не стосунки з ідеєю. Є момент, коли ілюзія починає танути, і ти вже не можеш втримати її силою волі. Ти дивишся на партнера і бачиш не образ, а людину. Зі своїм минулим, своїми реакціями, своїм темпом, своїм характером. І саме тоді з'являється розгубленість. Це я вибрав цю людину, чи лише свою фантазію про неї? Це дуже тонкий період. Багато хто у цей момент тікає у нові стосунки, у роботу, у заспокоєння себе фразами «ми просто не підходимо один одному». Але насправді причина інша. Стає страшно бачити правду, бо реальна людина завжди складніша за вигадану. Вона не вкладається в наші сценарії, не виконує наші очікування, не поводиться так, як хочеться. Коли ілюзія падає, ти вперше починаєш помічати дрібниці, його темп, межі, звички, реакції в напрузі, стиль спілкування, справжні потреби. І ці деталі можуть боляче різати очі, бо вони суперечать твоєму уявленню. Ти хотів тепла, а бачиш стриманість. Хотів передбачуваності, а стикаєшся з хаотичністю. Хотів глибокої емоційності, а отримуєш закритість. І тут у багатьох виникає спокуса Можливо, я виправлю, можливо, зміню, але це пастка. Бо в цей момент ти все ще спілкуєшся з образом, а не з людиною. Юнг говорив, щоб побачити людину, потрібно відкласти власні окуляри. Ці окуляри – це твоя історія, твій досвід, твої страхи, твоя потреба в безпеці. І поки вони на тобі, ти не бачиш партнера, ти бачиш себе у ньому. Парадокс у тому, що справжня близькість починається не тоді, коли людина відповідає твоїм очікуванням, а тоді, коли ти дозволяєш їй бути собою. Не ідеальною, незручною, непередбачуваною, а собою. І саме тут народжується момент істини. Чи можу я прийняти реальну людину, а не лише ту версію, яка мені потрібна? Ти можеш думати, що ілюзії виникають через романтику, емоції чи сліпе захоплення. Але насправді все набагато глибше. Наш мозок створює образ партнера не тому, що ми наївні, а тому, що ми хочемо відчути себе у безпеці. Ми підсвідомо будуємо картинку, яка знижує тривогу, закриває внутрішні рани і підсилює надію, що цього разу все буде інакше. Юнг називав це зустріччю двох несвідомих. Це означає, що у стосунки входять не дві дорослі особистості, а дві історії з їхніми травмами, очікуваннями, страхами, досвідом дитинства. І кожна з цих історій шукає у партнері щось, чого бракує всередині. Саме тому ми так легко створюємо ілюзії. Нам здається, що партнер заповнить те, що довго боліло. Якщо в тобі є потреба в стабільності, ти бачиш у партнері опору, навіть якщо він нею не є. Якщо в тобі бракує тепла, ти ідеалізуєш кожен прояв уваги. Якщо в тобі багато страху втратити, ти чіпляєшся за людину, навіть не помічаючи її справжніх меж. Ми не бачимо те, що є. Ми бачимо те, що хочемо знайти. Ілюзія – це не помилка, це психологічний механізм захисту. Мозок завжди буде згладжувати грубі краї, замовчувати дивні сигнали і прикрашати поведінку партнера, якщо правда здається занадто болючою або незручною. Та саме у цей момент стосунки починають хитатися, бо двоє людей можуть зустрітися тільки тоді, коли перестають торкатися образів і починають торкатися реальності. Коли ти дивишся не на те, що хочеш отримати, а на те, що перед тобою стоїть. Юнг казав: доки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям. І це у стосунках працює безвідмовно. Доки ми не усвідомлюємо власних проекцій, ми будуємо зв'язок із фантазією. Коли усвідомлюємо, нарешті можемо побачити людину. У наступній частині ти дізнаєшся, чому ми так болісно реагуємо, коли партнер не виправдовує наші очікування, і чому руйнування ілюзії сприймається як удар по серцю. Руйнування ілюзії завжди відчувається боляче, навіть якщо партнер не зробив нічого поганого.
Бо в цей момент ламається не стосунок, ламається внутрішня конструкція, на яку ти опирався, те, за що тримався, те, у що вірив, те, що здавалося надійним. І коли правда проступає крізь вигадану картинку, з'являється відчуття втрати, ніби тебе позбавили чогось важливого. Але насправді ти втрачаєш не людину, ти втрачаєш власну фантазію. Саме тому розчарування таке гостре. Коли партнер поводиться не так, як ти очікував, твоє серце реагує не на його поведінку, а на розбиту надію, бо в кожному очікуванні живе маленький шматочок віри. Мене зрозуміють, мене не залишать, мене почують, мене оцінять. І коли це не збігається з реальністю, здається, ніби відкинули саме тебе. Тут важливо бути чесним. Розчарування – це дзеркало. Воно показує не те, ким є партнер, а те, що ти вкладав у нього. Бо коли твоя реакція значно сильніша, ніж ситуація, це не про людину перед тобою, це про історії, які живуть у тобі. Ми всі носимо в собі старі рани. І коли партнер випадково торкається однієї з них своєю чесністю, своєю відстороненістю, своїми межами, рана починає боліти сильніше. Юнг писав, що людина несвідомо шукає тих, хто може пробудити її найглибші внутрішні процеси, і часто партнер стає саме дзеркалом того, що ще не зцілено. Тому інколи ти реагуєш надмірно, інколи ображаєшся сильніше, ніж варто, інколи болить те, що не повинно б так боліти. Бо це не тільки про сьогоднішню ситуацію, це про старі переживання, які партнери мимоволі торкаються. І в цей момент найважче побачити, що правда не проти тебе, вона за тебе. Коли ілюзія падає, звільняється місце для реального контакту, для двох людей, а не для двох вигаданих історій. Як тільки ти зможеш відокремити партнера від своїх проекцій, стосунки дихатимуть інакше, простіше, легше, чесніше. Без боротьби за ідеальність, без вимоги відповідати образу, без страху, що справжність зруйнує щось важливе. Є один тихий, але надзвичайно важливий момент у стосунках, коли ти нарешті перестаєш шукати в партнері підтвердження власної цінності. Саме тоді ілюзії слабшають, і ти починаєш бачити людину не через призму того, що вона має тобі дати, а через те, ким вона є насправді. І тут відкривається глибина, яка була прихована раніше. Коли зникають фантазії, стає видно справжні якості партнера, його внутрішній світ, його темп, його потреби, його вразливість. Інколи це лякає, бо реальна людина завжди складніша, ніж вигадана. У неї є свої межі, свої слабкі сторони, свої моменти тиші та закритості. І якщо раніше ти намагався домалювати те, чого тобі не вистачало, тепер ти вперше бачиш правду без додаткових прикрас.
Поступово ти усвідомлюєш: партнер не існує, щоб закривати твої внутрішні порожнечі. Він не народився, щоб бути твоєю компенсацією, твоїм заспокоєнням або гарантією. Юнг писав, що найглибший рівень зв'язку починається тоді, коли люди перестають бачити одне одного через власні нездійснені потреби. І саме в цьому прихована свобода, яка перетворює стосунки. Бо коли ти звільняєш людину від ролей, які дав їй твій страх або твоя надія, вона вперше може показати тобі себе по-справжньому. І саме тоді між вами виникає щось нове: незалежність, не ідеалізація, не втеча від самотності, а рівність. Ти більше не боїшся її правди, не намагаєшся змінити те, що тобі незручно, не намагаєшся переробити під свої очікування і не просиш бути кимось кращим, м'якшим, стабільнішим чи зручнішим. Ти дивишся прямо і бачиш людину, а не проекцію. У цей момент починає народжуватися справжня близькість, не та, де все гладко і бездоганно, а та, де є місце для чесності, де можна говорити про свої межі, не боячись втрати, де можна приймати чужу індивідуальність без внутрішнього протесту, де два різні світи не зливаються, а обережно торкаються, зберігаючи власну форму. Це і є початок реального кохання, не ідеалізованого, не вигаданого, а живого, справжнього, здатного витримати правду. Коли ти дозволяєш собі бачити партнера таким, яким він є, з'являється ще одна важлива річ – простір. Простір, у якому не потрібно прикидатися, грати, доводити чи відповідати ролі. Простір, де ти можеш бути собою і де інша людина може бути собою, не побоюючись, що її невідповідність ідеальному образу стане причиною відторгнення. У такому просторі раптом стає видимою справжня динаміка між вами. Видно, як ви обираєте один одного щодня, не через ілюзію, а через реальність. Видно, що вам дає партнер, а що ні. Видно, що є його природою, а що тим, що ти раніше намагався від нього вимагати. І з'являється чесність, яка одночасно і лікує, і розставляє все на свої місця. У цей момент ти починаєш помічати, що партнер не завжди може дати тобі те, чого ти хочеш. І це вже не здається зрадою очікуванням, бо ти бачиш, він не обіцяв того, чого не міг виконати. Те, що ти колись називав байдужістю чи неуважністю, виявляється просто рисами його характеру, а не ставленням до тебе. Те, що здавалося холодністю, може бути його способом переживати внутрішні емоції.
Те, що виглядало непослідовністю, може бути частиною його темпу, його процесу, його природи. І в цій ясності раптом настає спокій. Не тому, що тепер усе ідеально, а тому, що тепер усе справжнє. Юнг казав, що неможливо кохати людину, якщо ти не зняв із неї власних проекцій. Бо до того моменту ти кохаєш не її, ти кохаєш свою історію. Але коли проекції падають, коли ти перестаєш тримати партнера в полоні власних очікувань, починається інший рівень стосунків – кохання, яке бачить, а не вигадує. У такому коханні є тиша, у якій не страшно бути собою, є прямота, яка не ранить, а очищує, є взаємність, яка не ґрунтується на потребі, а на виборі. І є глибина, що народжується лише тоді, коли двоє готові зустрітися без масок і без образів. У цьому стані ти більше не питаєш, чому він не такий, як мені хочеться. Ти питаєш зовсім інше. Чи підходить мені ця людина такою, якою вона є? Коли ти доходиш до того моменту, де перестаєш шукати у партнерові підтвердження власних мрій, відкривається правда і про тебе самого, бо побачити людину такою, якою вона є, неможливо, якщо ти уникаєш бачити себе. Саме тут проявляється найважливіше – твоя власна тінь, твої незадоволені потреби, твоя вразливість, твої невимовлені страхи. Юнг говорив, що інший стає дзеркалом, у якому ми бачимо те, чого не хочемо визнавати всередині. І тому інколи нас дратує не те, що партнер робить, а те, що це в нас пробуджує. Відстороненість може нагадувати про твою потребу у близькості, яку ти колись приховав. Різкість може торкатися старого болю, який ніхто не помітив у дитинстві. Нерішучість партнера може висвітлювати твою власну нездатність приймати важливі рішення. Саме тому ми часом боремося не з людиною, а з власним відображенням у ній. Коли партнер поводиться інакше, ніж хочеться, у тобі піднімається те, що давно потребує уваги. І замість того, щоб дивитися назовні і вимагати змін від іншого, варто на мить повернути погляд усередину і побачити, що саме твоє серце намагається сказати. У такому самоспостереженні є сила. Ти починаєш розуміти, чому певні речі тебе тригерять, чому ти так чіпляєшся за уважність, чому боїшся втрати, чому хочеш контролювати або, навпаки, відступаєш, коли тобі боляче. Ти починаєш бачити не лише партнера, ти починаєш бачити себе крізь нього. І в цей момент у стосунках народжується інший рівень чесності. Не звинувачення, не боротьба за те, щоб переробити іншу людину, не вимога «змінися, щоб мені стало легше», а тиха, зріла відповідальність.
Ось що в мені піднялося. Це моє. Я бачу це. Це не принижує, це звільняє. Бо коли ти визнаєш власні реакції, ти перестаєш ловити партнера в пастку своїх очікувань. Він більше не мусить бути ліками від твоїх старих ран, і ти перестаєш нести на собі тяжкість того, що не належить тобі. З цієї точки є щось нове й тихе – можливість зустрітися з партнером без проекцій, і з собою без втечі. Коли ти вперше дозволяєш собі бачити і партнера, і себе без прикрас, між вами з'являється той рівень зрілості, про який більшість навіть не здогадується. Це вже не стосунки, побудовані на очікуваннях чи взаємному заповненні порожнеч. Це стосунки двох людей, які наважилися бути чесними. І саме така чесність створює основу, яка значно сильніша за будь-яку ілюзію. Бо тепер ти можеш говорити про свої потреби без прихованих натяків. Не вгадай мене, не зрозумій без слів, не якщо ти мене любиш, то ти маєш. Ти починаєш говорити прямо, спокійно, без страху бути незручним. Так само відкривається можливість почути партнера не через фільтр, образ чи очікувань, а справді почути. Поступово ви обоє перестаєте змагатися за те, чиї почуття важливіші. Натомість з'являється здатність бачити два світи одночасно – свій і чужий. У цьому й полягає справжня близькість, коли ти не розчиняєшся в іншому, але й не відштовхуєш його, коли ти тримаєш свої кордони, але з повагою ставишся до чужих. І тут народжується ще щось дуже тонке – відчуття реальної присутності один для одного. Коли партнер поруч не тому, що ти ідеальний для нього, і не тому, що він відповідає всім твоїм уявленням, а тому, що між вами є щирий вибір. Це вже не торгівля очікуваннями, це зустріч. Юнг вважав, що справжня єдність можлива лише тоді, коли дві цілісні особистості торкаються одна одної, не втрачаючи власної форми. І саме в цьому стані ти вперше відчуваєш, що стосунки можуть бути живими, динамічними, правдивими, без надмірної залежності, без ідеалізації, без контролю. Так виникає нова якість зв'язку, коли замість боротьби за те, щоб інша людина відповідала твоїй фантазії, з'являється повага до її реальності, коли замість болючих надій – тверезе бачення, коли замість вимоги – взаємність, коли замість страху втратити бажання бути чесним. У такому просторі любов не зникає, вона змінюється, стає глибшою, зрілішою, теплішою і вже не потребує ілюзій, щоб вижити. Є мить, коли ти раптом розумієш, справжні стосунки ніколи не будуються на ідеальних образах. Вони народжуються там, де є два серця, достатньо сміливі, щоб показати свою правду. І коли ти доходиш до цієї точки, світ ніби стає ширшим.
Зникає напруга доводити, що ти достатній, зникає страх бути не таким, як треба, зникає тягар очікувань, який ти носив на плечах роками. Ти починаєш бачити не лише те, що партнер може тобі дати, а й те, ким він є в суті. І ця здатність бачити відкриває ті двері, через які входить справжня любов, та, яка не вимагає досконалості, та, якій не потрібно маскувати недоліки, та, яка не руйнується від правди, навпаки, вона на ній лише міцнішає. У такому зв'язку більше немає потреби прикрашати реальність, більше немає війни між фантазією і правдою. Є два світи, які можуть співіснувати поруч, поважаючи одне одного. Є теплий простір, у якому можна зупинитися, видихнути і бути собою. І немає нічого красивішого за це, за зустріч двох людей, які бачать один одного не очима страху, а очима зрілості. Карл Юнг стверджував, що справжня трансформація починається тоді, коли ми перестаємо вимагати від іншого бути віддзеркаленням наших потреб. І в цій фразі вся суть зрілих стосунків: кохання не як втеча від самотності, а як простір, де двоє можуть рости. Ти маєш право на таке кохання, на кохання без ілюзій, але зі щирістю, на стосунки, де тебе бачать, чують і приймають не за роль, а за твою істину. І ти маєш силу створити такі стосунки, почавши з того, щоб бачити ясно. І зараз, наприкінці цієї подорожі, дозволь собі мить тиші. Уяви, як ти стоїш перед людиною, яку любиш, без масок, без очікувань, без внутрішнього хаосу. Уяви цей погляд – теплий, дорослий, спокійний. Уяви, що вперше бачиш її не через свої мрії, а через свою ясність. І світ стає м'якшим, і серце відкривається ширше, і справжність стає красивішою за будь-яку фантазію. Тож, якщо цей шлях торкнувся тебе, залиш у коментарях свої думки, бо твої слова можуть відгукнутися комусь ще. А якщо хочеш продовжувати цю внутрішню мандрівку разом, підписуйся. Поширюй це відео, щоб інші теж могли знайти свій шлях до ясності й тепла. Ми йдемо поруч, і кожен крок – це повернення до правди, яку ти давно шукав.